Всім привіт! Поки що у мене в монтажі знаходиться декілька відео і ще декілька відео в процесі роботи над проектом, над зйомкою, і ще буде монтаж, тому я хочу випустити невеличке коротке відео стосовно педальок з AliExpress, уточнень до попередніх відео, так що, якщо не бачили їх, будь ласка, перейдіть одне відео на Chorus, інше відео про аналоговий ділей. Дякую всім, хто підписався, нас вже на каналі більше 300 людей, і це круто, це мені приємно. Почну з уточнень про ділей. Я ще певний час витратив на те, щоб все ж таки з ризиком зламати корпус чи платку, відкрити делей та подивитися, що ж там на другій платі. Це мені вдалося, однак потенціометр був приклеєний до ручки ділей, і це було складнувато і не дуже приємно. І що ж я там знайшов? Ну, там знайшлось ПТшка, що досить популярна серед ділеїв такого базового рівня. Не дуже класний чіп цифрового ділея, але працює і досить багато, можна навіть сказати, бутікових дорогих педалей до ньому зроблені. Найбільш відомою, мабуть, є Mad Professor Deep Blue Delay, з яким мені, до речі, в коментарях пропонували порівняти. З одного боку, дійсно таке порівняння було б доцільним, оскільки це два ділеї на ПТшці, однак Deep Blue Delay у мене зараз немає зібраного проєкту, немає іншого проєкту на ПТшці, це по-перше. А по-друге, я не знав, що там буде ПТшка, оскільки цей ділей позиціонувався як аналоговий. Тобто я розраховував знайти там щось на кшталт MN3207 чи 3007, ну і чогось такого. І отримати дійсно аналоговий ділей. Щодо самої схемотехніки того ділею, мені здається, це не є клоном Deep Blue Delay. Я не знайшов чогось, що одразу б здалось мені відповідником. Але, чесно кажучи, я не багато часу цьому присвятив і, судячи з невеликої кількості переглядів попереднього відео про цей ділей, ну, немає особливого сенсу розбиратися, що там всередині. Можливо, якщо я зберу якийсь ділей на ПТшці і зніму про це відео, то я його порівняю з оцим китайським ділеєм, та тоді вже буде доцільно говорити про схемотехніку, про якісь рішення, щось порівнювати та таке інше. Але поки що, ну, я, чесно, не бачу сенсу витрачати так багато часу, присвячувати цьому ділею.
І ще останній момент стосовно цього ділея, це те, що я допустив помилку, коли сказав, що корпус жодним чином не екранує плату від зовнішнього середовища. Насправді, як можна побачити на відео, це теж завдяки коментаторам, я вимушений визнати, я знайшов цей момент, я коли знову розбирав, я продзвонив мультиметром, і, як можна побачити, напилення токопровідне, і тому воно присутнє як на кришці, так і на всьому корпусі, і тому ми можемо казати, що екран все ж таки є. Ну і це класно, і насправді, в принципі, на тесті це було помітно, що шуму немає, тобто він наводок якихось особливо не ловить. Тепер же перейдемо до хоруса. В попередньому відео я казав, що пошукаю, яка то може бути схема, і я пороздивлявся платку, фотографію платки, і подивився, що у нас є на MN3007 та MN3202 як годинник таймер для чіпа MN3207. А також подивився інші аналогові ділеї, інші хоруси, які не на ПТшці. Я подивився CE-2, і, як мені здається, майже нічого спільного, окрім того, що вони обидва аналогові. Далі подивився Small Clone, але у Small Clone інший layout, і окрім того, що там схожі, та ж сама MN використовується, дуже мало спільного насправді. Подивився гібридний якийсь хорус, чийсь проєкт, теж мало спільного. MXR, звісно, мікрохорус подивився. Не те Zombie Chorus, який був дуже відомий свого часу, його збирали всі. Не те. А от знайшов проєкт Analog Chorus, а також подивився на Boss CE-2. І мені здається, що основна ідея це якраз бралася з Boss CE-2, було відкинуто другий канал. Як також стосовно Boss CE-2, в принципі, якщо б адаптувати певні моменти по живленню і взагалі певну адаптацію робити від босу, який на MN3207 і 3202 до MN3007, що є аналогами, але там є різниця по живленню і різниця в Minimal Delay Time, то, в принципі, можна ось так зробити і, додавши декілька модів, отримати фактично такий собі варіант Boss CE-3. І я думаю, що основне натхнення бралося в ньому. Але все ж таки вимушений сказати, що це не тупа копія якогось відомого мені хорусу, якоїсь схемотехніки, що гуляє серед усіляких там DIY-щиків, і це круто. Китайці в цьому плані молодці, зробили певний продукт, якусь розробку, і яка коштує насправді, фінальний продукт коштує копійки, і, ну, блін, якість збірки нормальна на рівні. Хорус працює. На жаль, якби я не впевнений, що там та чи інша схемотехніка, і налаштовувати наосліп, ну, складновато буде. Але, можливо, колись, коли я там досліжу трошки більше там цих хорус і пограюсь більше з хорусами, оскільки я дуже давно не збирав що якихось проєктів типу хорусів, не налаштовував їх, то, можливо, буде сенс повернутися до цього, спробувати щось тут підналаштувати і отримати ще прикольніший звук. Але це навряд найближчим часом, оскільки я не дуже часто, по-перше, користуюсь хорусами, по-друге, часу не вистачає на все, та й ну, відгуків стосовно хорусу, того переглядів того відео було не дуже багато, тому просто заради того, щоб довести все діло до кінця, робити це там не хочеться, контент ради контенту. Так що поки що так. Дякую всім, хто коментує. Ну що ж, на все добре. До нових зустрічей. Побачимось.